Добрий день, шановні колеги, дякую за привітання. Буду наганяти регламент, бо на п'ятнадцять хвилин ми вже відстали. І так, варіативна анатомія, реґіонарна анестезія. Конфлікт інтересів відсутній. Плечове сплетення, так як воно має бути і буває в більшості випадків, є на схемі, коментувати не буду, економимо час. Пам'ятаємо, що сплетення тісно співвідноситься з м'язами і судинним пучком, тому, як кажуть, є нюанси. І зараз все вже буде детальніше. І так, пам'ятаємо, що нижній рівень формування плечового сплетення – це є рівень Т один. Але на даному слайді, ну, не знаю, куди показати указочкою, бачите, зображена комунікантна гілочка від рівня Т два. Так як вона на даній ілюстрації, ну, майже паравертебральна, клінічного значення вона в цій ситуації не несе. Але трошки за неї запам'ятаємо, що може бути гілочка комунікантна з Т два. Також буває, формуються на рівні стволів, формуються аберантні стволи. Бачите, зірочкою відмічені, стрілочкою підкрашені. Це анатомічний препарат. Далі буде ілюстрація сонографічні. Також анатомічний препарат, малюнки і фотографії анатомічних препаратів, на яких зображені варіанти формування і взаємовідношення гілок плечового сплетення саме на рівні стволів з сосудами. Добре видно, що у ряді випадків не всі стволи лягають у міждрабинчастий простір. Бачите, да? Справа от три ілюстрації чітко це ілюструють. Руслан Євгенович, дякую за картинку. Плечове сплетення. Стволи знаходяться в міждрабинчастому просторі. Але бачите, уверху під знаком питання, що це? Ствол чи не ствол? Включаємо режим Доплера. Бачимо, що це є судина. Також ілюстрація взаєморозташування стволів з переднім драбинчастим м'язом. Бачите, верхній ствол, гілки верхнього ствола на ілюстрації справа виходять крізь передній драбинчастий м'яз. А отак це виглядає на сонограмі. Жовті стрілочки вказують на стволи. Бачите, і сама верхня вказує на верхній ствол, а він знаходиться не в міждрабинчастому просторі, він знаходиться попереду переднього драбинчастого м'яза.
Ось також варіант, трошки нижче класичного місця сканування, релевантного для міждрабинчастого блоку. Ми бачимо, що вже в міждрабинчастому просторі частина гілок переходить, переходить в, під, в розгалудження, але зверху попереду до переднього драбинчастого м'яза окремі гілки, котрі йдуть окремо від основної маси сплетення. Якщо ми цю ситуацію не верифікуємо і виконаємо сугубо блокаду на рівні розгалуджень, ми отримаємо мозаїчний блок, причому непредсказуємого е, паттерна. Е, Теж дуже цікава ситуація. Е, в даному випадку взагалі не було етапу формування стволів. Корінці зайшли в міждрабинчастий простір і зразу дали розгалудження. Видно, да? Гроночка винограда. Знов дякую Руслану Євгеновичу, це його знахідка. В міждрабинчастому просторі аномальне розташування стовбурів, вони розташовані горизонтально. Досить складна ідентифікація, ну і плюс ще щільно прилягають до судини. Також варіант є, коли не всі, не всі стовбури входять в міждрабинчастий простір, знаходяться попереду драбинчастих м'язів. Видно, да, в кружечку в овалі. Тепер підходимо до судини. Артерія супраскапулярис. Руслан Євгенійович, дякую за фотографію. Артерія супраскапулярис. Зазвичай вона обходить сплетення, але при, приблизно у третині випадків вона його пересікає. І ще в половині від цієї третини формуються два окремих сполучно-тканних компартменти. При виконанні блокади которих сплетення потрібне виконання окремих підходів. Ось, бачите, також частина нервових структур знаходиться більш поверхнево від артерії і частина практично окутана. Один із варіантів формування компартменту. Щось заклинило. Ага. Також цікава ілюстрація. Це вже рівень надключичної блокади. Добре видно, що нервові структури дали розгалудження, але сформували два окремо розташованих компартмента. Також при виконанні блоку потребу знадобилось до кожного компартмента виконувати підхід.
А це ситуація, коли розгалудження плечового сплетення не мають контакту з надключичною артерією. Вони знаходяться окремо. В даній ситуації стволи знаходились поза міждрабинчастим простором і досить далеко від артерії пройшли рівень ключиці і далі вже підійшли до підключичної артерії на рівні пучків. Руслан Євгенович, очередна подяка, теж знахідка. З першого погляду все нормально, да? Артерія, розгалудження. Але якщо уважно подивитись, де мітка, мітка знаходиться, мітка датчика знаходиться з латеральної сторони, а сплетення є інвертованим. Сплетення знаходиться так, як воно має бути, але медіальніше підключичної артерії. Дана ситуація ілюструє е, варіант, коли розгалудження практично не сформовані. Стволи е, опустились, е, вийшли з міждрабинчастого доступу, підійшли до підключичної артерії, але розгалуджень не сформували і крупними стволами, так і пучками і пішли нижче ключиці. Це рівень підключичний. Робота наших колег, котра ілюструє варіативність розташування пучків відносно підключичної артерії. Тобто кожного разу є доцільним трасувати кожну структуру окремо. А от тепер пам'ятаєте комунікантну гілочку від Т два? Фотографія анатомічного препарату і схема. Комунікантна гілочка може виходити досить дистально і комунікувати зі сплетенням вже на рівні підпахового доступу. Тому ситуація, коли ви виконали надключичну чи міждрабинчасту блокаду, але отримали мозаїчний блок, оце саме ця ситуація. Також бачите на фотографії, відмічені зірочками анатомічні комунікації аберантні. Ось вони. І має бути, може бути аберантні комунікації між, між серединним і шкірно-м'язовим нервом. Тому при виконанні блокади під паховим доступом саме необхідно чітко, чітко ідентифікувати нервус мускулокутаніус.
Це вже довгі гілки, можливість і варіації образування, формування аберантних комунікацій на дистальних рівні, на рівні передпліччя. Має значення при виконанні дистальних блоків. Сідничний нерв. В більшості випадків він виходить з-під грушевидного отвору єдиним стволом. Але в п'ять, в двадцяти відсотках випадків така ситуація не є. Великогомілкова і малогомілкова порції можуть виходити окремими стовбурами. Но ситуація, яка ілюстрована на фотографії, вона добре візуалізується і виконується блокада за рахунок об'єму. Але є і інша ситуація. От так. Коли нерв взагалі не образує єдиного стовбура, і частина стовбурів виходить як через грушевидний м'яз, так і через надгрушевидний отвор. І коли ми виконуємо блокаду, ми практично не, ви-, не бачимо того, що ми шукаємо. Ми не бачимо єдиного тяжа, на котрий ми орієнтуємося. А в даній ситуації виходом із ситуації є введення великого об'єму анестетика, ну, субглютеально, ну, або якщо ми виконуємо трансглютеальним доступом між великим сідничним м'язом, якщо нижче, в тому просторі, де ми шукаємо, на якому рівні ми шукаємо наш нерв. Також є ситуація не часто, коли е, вже дистально сідничний нерв не, е, не виконує, не образує біфуркацію. Він проходить підколінну ямку єдиним стволом і нижче підколінної ямки виконує трифуркацію. Мені пощастило бачити таку ситуацію. Отак це виглядає на У З Д. Бачите анізотропне пласке утворення. Це саме та ситуація. Дякую за увагу.